Від початку дві тисячі двадцять третього року управління регіонального відділення Фонду державного майна України здійснило приватизацію восьми об'єктів державної власності. Внаслідок цього державний бюджет України отримав надходження від приватизації об'єктів у Миколаївській області у розмірі понад чотирнадцять мільйонів гривень, що у три рази більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році.
Серед найбільших об'єктів, які забезпечили таке надходження до бюджету, слід зазначити такі, як база відпочинку «Перлина», яка розташована в селищі Рибаківка, квартал другий. Аукціон відбувся двадцятого нуль сьомого двадцять третього. В аукціоні прийняло чотирнадцять учасників. В ході аукціону ціна зросла в три і два десятых рази і склала шість двісті п'ятдесят тисяч мільйона гривень, что шесть миллионов двести пятьдесят тысяч гривен, что это еще без П Д В.
Ще одним таким об'єктом став комплекс будівель, розташований у місті Вознесенськ. Його стартова ціна в ході аукціону зросла у вісім з половиною разів. Таким чином, вартість продажу склала понад два мільйони гривень.
Всі об'єкти, які пропонуються до продажу, продаються на електронних аукціонах. Таких способів приватизації, як вони були раніше, викуп, або оренда з викупом, або ще якісь там були неконкурентні засади, сьогодні вони обмежені по максимуму. В Миколаївській області таких продажів не було.
Так, на Миколаївщині двадцять восьмого грудня цього року планують провести аукціон з продажу об'єктів малої приватизації.
Це два об'єкти в селищі Березанка і один об'єкт в селищі Токарівка Вознесенського району. Ціна знижена на п'ятдесят відсотків, бо саме сьогодні должен був відбутися аукціон з продажу цих об'єктів, але заяв не надійшло. І відповідно до діючого законодавства аукціон, стартова ціна знижена на п'ятдесят відсотків і об'єкти запропоновані до продажу.
Олег Сокол відзначає, відповідно до закону, підготовка до продажу може розпочатися лише після надходження листа від потенційного покупця про намір придбати той чи інший об'єкт.
Докладна інформація з викладенням фотографічних зображень всіх цих об'єктів і з краткою інформацією щодо них розміщена на сайті облдержадміністрації за посиланням в розділі «Приватизація» і на окремому сайті, створеному фондом держмайна.
Усі кошти від продажу надходять до держбюджету України. В першу чергу їх спрямовують на підвищення обороноздатності нашої держави. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.